Просто мій бізнес став нікому не актуальний.
Важкі часи дають завжди можливість.
В мережевому я дійсно змогла себе більше проявити як особистий бренд.
Нульова сторінка. Де взяти цих перших підписників?
Почніть якісно, презентабельно вести свою сторінку. А скільки людей, в яких відео на мільйони повистрілювали, люди там:
Я один з них. Робота над соцмережами – це обов'язкова робота мережевика.
Наташа, перша $1000, там ура, я зробила це. Круто, через Інстаграм.
А, тобто так можна. <laughs>
Звісно, чого ні. Почніть робити. Почніть робити хоч щось.
Друзі, привіт! Радий вас вітати на каналі. Значить, сьогодні в нас в гостях Наталя Романюк. Це лідер нашої команди, це людина, яка прийшла з традиційного бізнесу, підприємець, і зробила дуже швидкий вражаючий результат в мережевому. Сьогодні ми з Наталією будемо говорити більш такі практичні теми, яким чином для мережевика використовувати соцмережі. Наталочка, привіт!
Усім привіт.
Радий, що ми зустрілися, що ми можемо записати таку от історію. Наталь, в тебе дуже яскрава картинка в інстаграмі. Я твій інстаграм скидаю майже всім як референс, типу, подивіться, як вести соцмережі, і воно не просто красиво виглядає, воно дає дуже серйозні результати.
Угу.
Скажи, будь ласка, давай ми почнемо з такого питання. На твою думку, чи обов'язково сьогодні мережевику мати соцмережі?
Ну, я думаю, вже всі розуміють, і ми з тобою, в тому числі, і наші глядачі, що просто зараз без соцмереж, ну просто немає ніякого розвитку. Це настільки зараз актуальна тема. І от коли я прийшла в мережевий бізнес,
До речі, давай от питання, чому прийшла в мережевий? Був же ж свій бізнес і все нормально, все рухалось.
так, в мене був свій бізнес також в Інстаграм, я успішно розвивала свій магазин фітнес-одягу, але до певного періоду, поки не почались у нас в країні певні проблеми, так, про які всі знають, і просто мій бізнес став нікому не актуальний. Але в мене була готова сторінка, в мене був якби вже свій бренд, люди мене знали. І коли я прийшла в мережевий, чому я прийшла в мережевий? Бо в мене були проблеми. І як би я не намагалась в цей час війни витягнути цей магазин, пробувати різні інші бренди, постійно були тільки головні проблеми. Так, я щось там заробляла, але настільки це просто, я вже не знала, що робити. І коли мені прийшла пропозиція в мережевий, який я раніше в апріорі ніколи не розглядала, я думаю, а чому б не попробувати? Немає ніяких закупок, немає ніяких розтаможок, відправок. Ти собі працюєш сам в телефоні і всі операційні процеси робить компанія. В тебе немає проблемних клієнтів, повернень, в які ти вкладаєш гроші, замовляєш продукт. Щоб масштабуватись, як виявилось далі, я вже розібралась, не потрібно вкладувати весь свій дохід, який ти ніби заробив, цифра красива, ти вкладаєш знову в товар, бо якщо ти не закупиш більше товару, ти не будеш рости. А тут, в принципі, тобі не потрібно вкладувати в товар. У нас офіси по всьому світу, і це, ну, Наскільки
Ну, можемо зробити такий як невеличкий міні-висновок, може не зовсім тему соцмереж. Важкі часи дають завжди можливості. Ну, тобто, раніше ти не розглядала мережевий, поки не сталися якісь речі, які дали стряску.
100%. Так, і я насправді дуже рада цьому, тому що в мережевому, я от в тему соцмереж наших, так, в мережевому я дійсно змогла себе більше проявити як особистий бренд. Бо в магазині в своєму бізнесі, ну, було все круто, якби все продавалося, інколи виходила, показувала, але я не знала, як себе там проявити. А тут от це як моє, я прийшла і я розумію, тут моя команда, тут мої лідери, і я як лідер маю показувати це все, цю всю історію, і це дуже круто, бо ти можеш себе проявити тут наповну.
Mm.
Перше – це прокачати, а друге – це, звісно, проявити.
Ну, під час того, як ти йдеш до цілі, ти себе прокачуєш, проявляєш і цим самим тренуєшся. Добре, є такий цікавий факт про тебе. В тебе була сторінка 500 000 підписників. І я знаю, що ти повністю від неї відмовила, чи закрила, чи як там відбувалося. Чому ти це зробила? І який результат з нуля? Я думаю, що багатьом цікаво, тому що мало в кого 500 000 підписників. 2-3 тисячі, типу, ладно, в мене немає там переглядів, яким чином я можу робити бізнес через Інстаграм.
Так, насправді в мене була ця сторінка, 500 000 підписників, і коли я прийшла в Coral, усі заслуги почали приписувати, виходить, не мені, от я почала швидко рости, не мені, а оці сторінки, ну все зрозуміло, в неї там сторінка, от такі в неї чеки були великі, і мене це настільки задівало, тому що я знаю, наскільки це важка робота, як я працювала з цими усіма клієнтами.
Угу.
І на одній події ми були з моїми партнерами, і вони кажуть: Наташ, до тебе не сильно йдуть люди в оправдання того, що в тебе ця сторінка. Давай почни з нуля. Звісно, було дуже страшно.
Мається на увазі, не йдуть, бо розуміють, що так не зможуть, в них немає такої сторінки, типу, ладно, ти робиш результати, я тут при чому, в мене так не вийде.
Так. Так, в неї ж підписники, в неї круто, вона може, а в мене, типу, не вийде.
Угу. Угу.
Ну, окей, я вирішила почати все з нуля. Завела просто нову сторінку з нуля і почала вже її вести зовсім по-іншому.
Слухай, тут треба дуже детально, давай. Не перескакуй.
Ну, звісно, контент. Ми повинні постійно покращувати якість контенту. Я скажу чесно, оту сторінку я навіть не знала, про що її вести. У мене не було якогось розуміння, ніби 500 тисяч відповідальність, а ти не знаєш, про що її вести. А тут, от вже, як говорить душа, ти вже починаєш розповідати, і всі мені говорили, дівчата, що це дійсно жива сторінка. І я показую своїй команді приклад, як потрібно. Я купила собі новий мікрофон, з тобою поспілкувалась, я одразу прийшла, почала покращувати якість свого контенту, почала розповідати, як ми працюємо. Оцю всю історію, яка у нас відбувається, я почала показувати і проявляти себе як особистість, як бренд, показувати свою команду, показувати наш бізнес. Ну і, в принципі, в той же місяць на цій новій сторінці я закрила нову кваліфікацію.
виросла в доході, і далі, ну, мої доходи тільки росли знову.
Ти прийшла, нульова сторінка. Де взяти цих перших підписників? Чи варто взяти якийсь там гів, чи варто зробити так, щоб хоча б 1000 підписників виглядало, щоб красиво? Чи в когось просити зарепостити тебе, щоб на тебе підписались? Як це може бути?
Це може бути взагалі абсолютно різна історія, дивлячись, які у вас цілі. Звісно, якщо приходить людина, яка ніколи не працювала в соцмережах, я завжди рекомендую, візьміть якийсь гів хоча б на 1000 підписників і почніть якісно, презентабельно вести свою сторінку, щоб люди, які нові, потрапляли на вашу сторінку, навіть із безкоштовних методів, можемо про них також поговорити, щоб вони бачили, що в тебе хоча б вже є якісь люди. Бо коли в тебе буде 20 підписників там, чи 50, ну, нікому ти навіть не будеш цікавий своєю гарною картинкою. Тому я завжди кажу, візьміть якийсь гівевей, да, це нічого вам не дасть, ні переглядів, ні продажів, але це складе вже якесь перше враження про вас. От так як у нас є історія, Яни, в тебе також було з нею інтерв'ю, яка розповідала, просто подивилась на картинку наставника, який запропонував бізнес, і вона до нього пішла, бо там лише була презентабельна картинка. Тому я рекомендую от таким методом. Я не брала на нову сторінку гіви, бо у мене був магазин, у мене були клієнти, мене вже трошки знали, і там є якась певна кількість підписників.
Угу.
Але завжди новачкам рекомендую починати от з такого методу.
Для мене, взагалі, в моєму розумінні, на сьогоднішній момент соцмережі – це візитна карточка, і якщо вона в тебе не оформлена, який би класний в тебе не був офер, як би ти класно не вмів говорити, продавати, першим ділом людина заходить і дивиться на твою картинку. Я рекомендую зробити фотосесії, це не супер там в студії з піджаком на плечі і в голубій сорочці, а ну, такі життєві якісь там в закладі, десь ще десь, ще десь, поробити і загрузити хоча б фотографії 15 на сторінку, щоб воно виглядало, зробити якісь активні сторі, зберегти їх, і ти не обов'язково ж правильно бути суперблогером там активно-активно.
Звісно.
Різні стратегії є.
Перейдемо до теми безкоштовних методів просування. Фото – це також класно, але я зараз майже фото не використовую. Лише рілси, і рекомендую усім робити відео, рілси, бо це просто ваш безкоштовний білет. Ми не знаємо, який рілс, яке відео залетить, але ми можемо кожного дня викидувати їх і просувати свою сторінку. І я завжди кажу, що це безкоштовний квиток. Якщо ми, наприклад, беремо рекламу блогерів, це взагалі такий дуже страшний варіант, бо ми не знаємо, вистрілить, не вистрілить, а ми гроші втратили. А тут ми нічого не втрачаємо, це просто безкоштовно. А скільки людей, в яких відео на мільйони повистрілювали, люди там...
Я один з них. У мене відео в середньому набрало 10-15 тисяч переглядів, записав одне відео, взяв ідею, причому взяв, скопіював, зробив на свій лад, і 1,5 мільйона переглядів, і 9 тисяч людей підписалось на сторінку, і конвертувало в цю всю історію, чи 6, чи 7 людей підписалось до мене на бізнес.
Так?
Причому я не всіх підписую, вони пройшли відбір, вони там це, взяли продукт. От така історія. Просто одне безплатне відео сіли, записали.
Ну, круто дуже. От якщо відео не залетіло, нічого страшного, ви нічого не втрачаєте.
Да, воно безплатне.
Супер, хай собі там буде. Є ще така, до речі, фішка, відео можуть не залітати одразу, а можуть залітати там через тиждень, через місяць, через 2 місяці і до мільйона докручувати. Тому це такий один із зараз, який досить працюючий, безкоштовний метод, тому користуйтесь.
Окей, якими методами ти робиш вхідний потік? Тобто, чому тобі сьогодні пишуть? Я розумію, ну тобто, ти сама пишеш людям, от знаєш, як це є от холодні розсилки, чи ти зробила так, що люди пишуть тобі? Якщо так, то як саме ти це зробила? Покроковість, чому люди пишуть тобі?
Дивись, я використовую всі методи, які можливо і на які вистачає час. І рілси, про які я говорю, так, кожного дня в мене постійно працює, в мене декілька сторінок зараз, з якими я працюю. У мене кругом є рілси, які я використовую. Щоденна робота, дисципліна має бути. Сторіси можу не завжди вести, але рілс у мене має бути. Це має бути постійна робота в цьому. Далі таргет, таргетовану рекламу для впізнаваємості, як ми кажемо, це посів. Не завжди таргетована реклама так само приносить гроші, так як і блогер, але люди дивляться, спостерігають за вами, і на 10-20 раз вони все ж таки до вас прийдуть і запитають, а що ти пропонуєш? От.
Ну, я думаю, це така порада тим, хто не любить. Ну, ми ніхто не любимо нав'язуватись. От це одне з таких дуже популярних заперечень. Типу, я не йду в мережеву, я не люблю нав'язуватись. Знаєш, оці старі стереотипи, що тобі треба з каталогом, там дзвонити 1000 раз по своєму списку і так далі.
От саме тому нам потрібно вести соцмережі, щоб нікому не нав'язуватись, а показувати ось таке життя. Ось я там, ось така у нас подія, ось такі у нас результати. От так у нас можна, і люди спостерігають, і люди самі будуть вам писати. Коли ти це регулярно робиш, то люди до тебе будуть приходити і запитувати. Ну, відповідно, там якісь системи свої там в сторісах залишати, всякі плюсики, може хтось боїться написати.
Скажи пару таких фішечок. Ну, наприклад, я почав вести, я там викладаю там свій продукт в сторіс. Ну, ніхто не пише мені. Немає фіналу. Що робити?
Завжди потрібно відкривати повністю історію, чи то продукт, чи то тема бізнесу. Ми завжди покроково маємо довести людину, ну, скажімо так, до продажі, так, щоб людина вам написала. От, і коли ми розкриваємо цю історію, наприклад, продукту, який він класний, як я його п'ю, чому я його п'ю, і в кінці ми обов'язково, людина може подумати про, ну, п'єш і п'єш, супер. Тому нам потрібно ці кордони, границі так позначити, що цей продукт там можна купити в мене, можна замовити, кому цікаво там ціну дізнатись, кому склад і так далі. Там тисніть плюсик, так, ці клікабельні кнопочки.
Найпростіша дія. Не пишіть мені в приватні повідомлення, просто плюсик.
Найпростіше.
Я з вами зв'яжусь, типу.
Так. І людина хоп і натисне, а там наша задача вже завести діалог і провести людину там.
Я дуже добре пам'ятаю, ти проводила внутрішню школу, і алгоритм, якщо я не помиляюсь, виглядав наступним чином. Спочатку своє відношення, типу як підготовка. Вау, клас, я отримала там результат людини, хочу з вами поділитися. Друге – це відгук людини там або результат до після. Далі про цей продукт, його якісь фішки основні, самого вже продукту, на якому ця людина отримала результат. Потім своє відношення до цього і потім посадка, ніби вже Продажа call to action.
Так, відгуки дуже круто працюють, я постійно їх викидаю, в мене їх дуже багато.
Угу.
Насправді люди деякі можуть думати, ой, та відгуки можна там зробити самому, але я така рада, можете робити самі, але це, напевно, так, але це, напевно, тому, що ви не знаєте, що і не маєте стільки відгуків, як я.
Типу сам собі написав повідомлення, заскрінив. <laughs>
Відгуків по нашому продукту, по нашому бізнесу, коли там твої партнери пишуть: Наташа, перша $1000, там ура, я зробила це. Ну, круто, через Інстаграм.
Ну, взагалі робота, відгук – це підтвердження. І дуже кльово, коли є контакти тієї людини, яка написала цей відгук, воно ще більше викликає довіри. Но алгоритм можете собі зберігати. От те, що ми якщо проговорили, воно працює. Я пробував, класна штука. Хоча я не сильно продаю продукт, насправді, в своїх соцмережах, ну, якби є теж різні стратегії ведення соцмереж. В мене продукту не так вже й багато, чесно кажучи. Но...
Но чому нам взагалі потрібно в соцмережі, знову ж таки? Можна 10 років бути в мережевому і досягати, наприклад, цього ну, є ж такі історії.
Так.
У мене там один топова кваліфікація, до якої люди йшли там 10 років. Раніше не знали, що таке соцмережі, Інстаграм, не було цього. А зараз те, що було 10 років, хтось за місяць доходить, хтось за два, хтось за півроку. Тому соцмережі – це не, ти просто не відтерміновуєш свій успіх.
Тобто, якщо ти раніше проводив одну зустріч і напроти тебе сиділа одна людина, то сьогодні ти знімаєш одне сторіс і дивляться 100 тисяч. Ну, якби, понятно.
Навіть 100 людей, якщо у вас небагато підписників, навіть якщо вас дивиться 100 людей, уявіть, що ви сидите в залі, ви прийшли на зустріч і на стульчиках сидить 100 людей.
Класно.
Ну, це круто. Просто правильно потрібно вчитись навіть на цих 100 людей, на цю аудиторію, говорити, розповідати, подавати інформацію, покращувати себе 100% кожного дня.
Да, це великий зал. Порада своєму новачку. До тебе приходить новачок, його алгоритм дій, його послідовність. Що він робить в тебе в команді?
Я завжди, ну, інстаграм-сторінка — це в першу чергу я рекомендую. І навіть якщо новачки не вміють, не знають, не користувались, почніть робити. Почніть робити хоч щось, знімати, показувати, так як я, так як інші мережевики, інші партнери наші. Почніть робити все те, що ми. І коли людина починає робити, вона вже, виходячи з аналізу того, як вона це робить, а їй, звісно, це не подобається, бо і мені не завжди подобається те, що я знімаю, вона починає себе покращувати. Вона дивиться моменти, де вона може себе покращити, і тут вже приходить якесь своє бачення, вона вже може щось своє записати, вже не потрібно когось копіювати. Тому я одразу, ну, в нас в мережевому це взагалі круто, дублюй, роби так само.
Слухай, я не інтерв'юер сильний, але в мене було декілька питань до тебе заготовлених, це було одне з них. Чи в тебе завжди все виходить, чи завжди тобі все подобається, що ти знімаєш? І яким чином от ти прийшла? Бо зараз кажу знову, я твою сторінку скидаю як приклад. Чи завжди так було?
Ні, звісно, в мене навіть зараз, на мій період, в мене дівчата кажуть: Наташа, от в тебе так класно, ти так впевнено все розказуєш, я так не вмію. У мене там, я записала 20 відео, в мене ні одне не вийшло.
Угу.
Друзі, в мене є такі дні зйомочні, де я там нафарбувалась, привела себе в порядок, все вийшло, а воно все, ну, все не то. Я собі не подобаюсь, не подобається голос, не подобається вигляд взагалі, і я два слова не можу докупи зв'язати. Ну є таке. Окей, я вже звикла з цим, це нормально, я йду пити каву і переношу собі на завтра.
А, тобто так можна.
Звісно, чого ні.
Ну, в мене теж матеріалів, які я не випустив, ну просто море, бо ти їх сьогодні записав, завтра вони вже тобі не подобаються, не актуальні, і ти не робиш.
Да.
Ну тут є класна порада зробити на троєчку, зробити хоч якось, зроби хоч якось, почни хоч якось, в тебе не вийде ідеально зразу. Но цей шлях, ти його повинен обов'язково пройти. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній момент робота над соцмережами – це обов'язкова робота мережевика. Тобто це просто твоя робота. Ти маєш це навчитися робити, якщо ти хочеш пришвидшити свої темпи.
Та звісно, можна, ну, елементарне питання. Можна навчитись бути тренером? Можна. Можна навчитись там, продаж? Можна. Можна навчитись вести Інстаграм? Можна. Все можна, друзі, просто починайте робити, і ви все будете вміти. І я не народилась Інстаграмом, я не народилась мережевиком, я прокачувала себе усі роки. Ну, от відколи я почала. Почніть зараз.
Я думаю, на цій мотиваційній ноті ми можемо перевести всіх зараз до тебе в Інстаграм. Підписуйтесь, дивіться, <laughs> надихайтеся, так як роблю це я.
Ставте лайки, сердечки, вогники на сторіс.
Наталочка, дякую тобі за твої інсайти, поради. Це така була вершинка айсбергу, щоб зацікавити всіх, зайти і все ж таки подивитись, як це відбувається зсередини. Все, всім па-па, обняв, підняв.
Ух!
Дякую.